Доброго дня, ми з України. Рад вітати вас на каналі Landtechnik, мене звати Венгрук Ігор. І я сьогодні вам хотів би представити генератор STARKGEN SGT-36BX потужністю 36 кВт. Зробимо його огляд і пройдемося по його технічним параметрам. Ну що, поїхали? І так, почнемо з кожуха. В генераторах STARKGEN є три варіанти виконання кожуха: стандарт, Pro Canopy і Super Silence Canopy. Базовим для українського ринку є Pro Canopy з параметрами по шумоізоляції на рівні 50 дБ. Дане виконання у нас йде в варіанті Pro Canopy. Даний кожух призначений для використання в жилих кварталах та обшитий зсередини негорючим матеріалом. Має троє дверей, два спереді, одні ззаду. Замки на дверях у нас антивандальні, підсилені, закриваються на ключ, що дозволяє залишати генератор без охорони. Внутрішня шумоізоляція дозволяє досить таки тихо працювати генератору. І так, давайте пройдемося по складовим даного генератора. Почнемо з двигуна. Двигун на даному генераторі встановлений BASAK 3,2 літра об'ємом, рядний, турбований з водяним охолодженням, потужністю 42 кінських сили. Середня витрата пального при завантаженні 75% 6,8 літра на годину. Подивимося зараз також його з іншого боку. Радіатор охолодження тропічного типу розрахований для роботи при температурі навколишнього середовища до 50 градусів по Цельсію. В опції є підігрів водяної рубашки при мінусових температурах. Об'єм паливного баку 175 літрів, який знаходиться у нас в нижній частині. Ресурс роботи генератора порядка 65 тисяч мотогодин. Глушник у нас розміщений в окремому відсіці.
Ось тут. Для зменшення шумності генератора при роботі. Альтернатор на даному генераторі встановлений Linux моделі 184, котрий видає максимальний струм на рівні 48 А. Регулювання роботи альтернатора через АВР, КПД 89%. Панель управління з контролером виробництва Datacom, котра дозволяє нам контролювати двигун по роботі, тиск масла в системі, температура охолоджуючої рідини, процент заповнення паливного баку, рівень зарядки акумуляторної батареї, обороти двигуна. Крім цього, дана панель видає інформацію про мережу, захист двигуна, захист альтернатора, лічильник годин, кіловат, запусків, часу на обслуговування. Зв'язок також може бути опційно доставлений для можливості здійснення віддаленого контролю роботи і стану генератора. Параметри даного генератора складають 2 метри 400 з кожухом по довжині, 1,10 м по ширині і 1,65 м в висоту. Вага тонна 300. Хотілося б також зауважити, що двигуни BASAK на даний генератор можуть встановлюватися з потужністю від 22 до 110 кВт. Сьогодні ми зробили огляд генератора STARKGEN SGT-36BX потужністю 36 кВт з двигуном BASAK і альтернатором Linux. Надіємося, що дане відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал Landtechnik, ставте лайки. До скорих зустрічей. Пока-пока.